Добрий день, друзі, гості каналу, підписники, ті, хто дивляться і не підписують. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні у нас по... Що це в нього таке? По менших ципах. Да, по менших ципах. Це ті, які були трошечки прихворіли. От. Отака то у нас штукенція. Уже вони повністю, я їх убрав, переніс я їх сюди. Уже вони у нас не, не в брудері і, на, і не на половині, а повністю, а повністю вже в них територія. Так, щоб взяти, не наступити ні на яку. Ось. От такі вони у нас, друзі. То вони були переболіли в мене. А це вроді би нічого. Дивлюсь. Нормально. Їдять, набирають. Щоб сказати сильно класно, то не класно. Але як набирають, так набирають. От, вони у мене на гранулці. От. Ну, комбікорм сам не, не фірми гранулка. Я кажу, що не сипучка, а іменно гранульований готовий комбікорм. От такий. Їдять наче нічого, його засипаю оце, звісно, бочечки я не повні. Корита там у мене. Ось це є ось це повністю, то виїдають. І бочечка отака, я її наполовину засипаю, то виїдають повністю, повністю всю. От. Повністю всю виїдають, водицю п'ють. От. І цей комбікорм, він іде з кокцидіостатиком уже. І це дуже багато що значить. Тому що він треба, щоб був. От. І от я от замітив, що є деякі от, є циплята, в них от одне очко. Там я два, два-три знайшов. От, в них от, око таке піднапухає, піднапухше трохи з однієї сторони. У мене в тій партії, в більшій партії теж було.
По цій, це в мене малишки. Це в мене такі вже взрослі. Вони скоро вже прийде час, вони вже підуть до мене на м'ясо. Тоже, виходить, одна сторона підпухає око. Я там брав пропойку, пропойка помогла класно. От. То цих теж треба буде пропоїти. Це може бути чи сквозні... чи сквозняк десь може з вікна, чи може, чи може якась, якась пиль, може в соломі якась штука. На це точно відповідь ніхто не може дати. Говорять, що я теж звернувся був в аптеку, їм об'яснив ситуацію. Вони говорять, да, у нас таке було. Ципля курку возили, от іменно вони куди там і в лабораторію, користувалися вони препаратом, і препарат поміг. Тобто нормально. Ось о. Ось о, це те, що я вам говорив. Дивіться. Получається, отак. Одне очко напухає. От. З цієї сторони нормально, а ця одна сторона, вона така, бачите, піднапухша йде. От. То треба їх пропоїти, там пропойка йде. О, а скільки там пропойка йде? Я вже щось і не сильно помню. Там вроді би вона п'ять днів іде, ця пропоєчка. І після пропойки там через сім днів вже можна її того. Можна їх вже забивати на м'ясо. От. Оце он до друге бачу, теж ось. О. У нього одна сторона піднапухшенька. Це два циплята і там ще десь одне. Трошечки менше було теж. От іменно, іменно одне око так піднапухає. Ось. Десь воно бачить на одне око, а друге таке, як, скажімо, як так примірно, як поросят отьочка йде. Хоча це не отьочка, тому що комбікорм йде заводський. Отьочки тут бути в апріорі не може. Тому що це не домашній, і то про отьочку ми навіть опускаємо цю мову в циплят, тому що його немає. І от ось одненьке таке ципля. У нього одне око нормальне, а друге таке трошки якесь підозріле є. То їх треба всіх.
Я от ту партію більшу, у мене було теж там штуки чотири, напевно, курки. Було от іменно отак око під... напухло повністю. Я взяв пропоєчку, там, правда, перший день треба давати двойну дозу, їм, щоб хорошо пішло. Ось. Там порошок іде, я, правда, забув його назву. Як буду пропаювати, то поділюсь з вами інформацією, тому що, ну, тому що мені не жалко, якби. Може, в людей дійсно така ситуація є, можливо, комусь допоможе. Е, люди, які займаються от вирощуванням бройлера, то я впевнений, що вони з такою ситуацією стикалися. От. Просто я от підходив до людей там по базарі, там питав, що де, як вони руками розводять. Я не знаю, в нас таке не було. А скільки ви займаєтеся? Ми займаємося вже двадцять років бройлерами. І що, у вас не було такої ситуації, що око підпухає? Та ні, я не знаю, там, що це там. Ну, таке діло. От. Люди спираються на те, що от іменно вони йдуть в аптеку і. І все. Ну, правда, я і сам не знаю, яка це. Що це така за штука? Чи може зміна корму? Ні. Корм всю дорогу один той самий. Тільки що із старта на гровер помінялися ми. От, е, підстилка, може якась солома, може в соломці якась. Може підстеляв соломи, може десь пиль попала, та якась реакція була, може якась інфекція зайшла. Тобі ж питань може бути багато, а от іменно, то це отак, бачите. Є в ці партії, які сильно маленькі, вони такі куці. А є такі, які нормальні, набирають. Але все ж таки в мене це готовий комбікорм. Побачимо, скільки вони наберуть там. Там п'ятдесят днів, плюс-мінус. Буде мені цікаво, тому що вони були старт трошечки в мене ото похворіли. Кокцидіоз цей був, постукав в гості. От. То вони в мене їли слабенько, там відео на каналі є. От. Є і втрати по цьому, але то нічого, то таке. На цьому вчаться. Ось, відійшли, їдять, але старт, саме головний старт. Тому старт трошечки не такий старт, як мусить бути старт. О, отак.
Гранулка цим хороша, що вона тримається кучі. Бачите? Ось. Ну, кого хто гранулою годує, той знає. Просто тут світла не особо то є. От, бачите, він такий в кучці, в кучці тримається. І мені подобається тим, що він такий є. Як вони виїдають, там буквально трошечки на дні остається пильця, то не страшно. Їдять вони його нормально. Ось, це я просто захотів ще спробувати готовим комбікормом. Бо там в мене партійка йде на домашньому, то вони гасять. От. Такі вони вже крупненькі. В кінці там хочеться їх вже буде переважити. От. Бо так був. Коли я кинув? Вчора. Так, буквально взяв три, три курки, зважив, так побачити, так чисто для себе побачити. Не відео не знімав, нічого. Так глянути. Беру одна два і дев'ять кілограма. Беру ще одну, вага три і чотири. Думаю, ну візьму ще одну, побачу. Тоже беру курку три дев'ятсот. три дев'ятсот, це от по живій вазі. Ну це не всі. Це, наприклад, там від двох дев'яти там, до три і п'ять, бачите, три і дев'ять є персона, яка така була. Ось, тому вони які більші, які менші. До позіхунія оця отака нормальна буде. Вона десь оцей три і вісім, три і дев'ять і будуть. І теж от такі. До поїлку збили, треба буде поправити. Тому це таким комбікормом, друзі. А це вже виходить в мене цей гранульований. Ну, мені гранула сама подобається, що воно в гранулі от чисто воно йде вже. Все, все, що мусить бути, все, що для курки надо, все якби воно вже там є. Просто що коли робиш сам, то деякі вітаміни не доходять до них. Десь така ух, пішла. От, десь якісь вітаміни до них не доходять, вони не доотримують. От і виходить, які на старті їли хорошо, вони зараз нормально набирають. А які трохи відставали, навіть їм зараз, як ти що їм не давай, вони все рівно не так ростуть, як би, як би хотілося. Але як є, так є. От.
Ось. Тому, як є, так і єсть. А вже завтра треба буде їм пропойку дати. От. Бачу пару штук таких, да, є. Це я три ципи побачив, що в них очко піднапухле. А вже потім знімемо відео і вже покажу. Так, друзі, тоді добренько. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та Україну і зустрінемося вже з вами в наступному відео.